Щорічний фестиваль світла «Яскравий Сідней» буквально перемінив місто. Коли настає ніч, тут розгортається фантастичне шоу. На будівлі Сіднейського оперного театру, немов на полотні художника, постають неймовірні образи морських мешканців. Міст Харбор-брідж освітлюють різнокольорові вогні. Яскраві інсталяції можна побачити всюди. Численні світлові шоу супроводжує музика.
The atmosphere, which is here, the music and the color everywhere, it's just really amazing, beautiful.
Атмосфера свята, музика й освітлення – усе це просто дивовижно, прекрасно.
Attractive thing in here is like the color, the light, and the animation, exactly.
Мені подобаються світлові проекції та анімація. Ми залюбки прогулюємося і милуємося всім цим. Тут багато цікавих деталей.
Energy, the crowd, the colors, the lights, everything.
Енергія, безліч людей, різноманітні кольори і світло – усе разом це приголомшливо.
Цьогоріч Сідней прикрасило понад 90 світлових інсталяцій. Створили їх 180 австралійських і зарубіжних художників. Загалом фестиваль триватиме 23 ночі. Торік його відвідало приблизно 2 мільйони 300 тисяч осіб. Цього разу влада міста і організатори сподіваються, що туристів буде ще більше.